Сьогодні в нас в гостях Костянтин, дизайнер одягу і музикант. Він шиє одяг для Франка Петервільде, Калуша, а зараз він живе в Берліні. Пішли, запитаємо його, як він. Костя, ти як? Що ти робиш?
Вітаю. Та трохи для себе, для спорту, так би мовити, щоб форму не втрачати.
А я думав, ти одяг шиєш і музику робиш.
Ну, це у вільний від груші час. Ну, вишиванки, насправді, висить, це був перший і головний, так би мовити, дизайн, головна ідея. Найкраще вона в зеленому кольорі відображається, тому що ідея була зробити військову вишиванку. Мені захотілося зробити щось сучасне, типу вишиванку, яку я хотів би носити як, скажімо так, людина з космополітичними поглядами. Зараз головні цінності українців – це, як це не сумно казати, військова тематика, це традиції і це якісь новітні технології, інновації. Ну, от я спробував поєднати в цьому дизайні ці три головні риси. Есть такой бренд «Шкура». И вот мы с ним сейчас делаем коллаборацию. И тут как раз лежит все, мы буквально на днях встречались, обсуждали.
А що це буде?
Вони роблять такі, типу, пальто, різні панами. До речі, панами Калуш рожева. Коли вже вони пішли на Євробачення, це саме бренд «Шкура» робив цю панаму.
В чому полягає ідея та концепт бренду Eccentric?
Ну, ідея в тому, що ексцентрик – це зсунутий центр. Саме значення, одне з значень цього слова – це зсунутий центр.
Значення?
Тобто, наприклад, у велосипеді є ексцентрик. І він працює за рахунок того, що є точка опорна, яка не в центрі, і за рахунок цього відбувається рух. Для кого цей бренд? Для людей, які не соромляться бути собою, в першу чергу. Для яких особиста думка і особисте самовідчуття важливіше за думку суспільства.
Це були зйомки кліпу на трек «Біт православний». От, я дуже втомився від того, що ці всі попи, УПЦ, РПЦ, я не знаю, як вони там правильно називаються, але що вони роблять жахливі речі і насправді самі не відповідають тій концепції, яку проповідують.
Живуть.
І це дуже лицемірно, як на мене. І мені хотілося продемонструвати, як це виглядає зі сторони. Типу. Тому це такий, такого, так би мовити, такого тлумака дав, хотілося дати всім цим людям, які використовують почуття віруючих в своїх корисних цілях. Насправді, з моменту, як я переїхав в Берлін, мої клієнти – це і відомий стиліст Франк Петер Вайлд, який у ліфті робить фото. З самого початку війни він підтримує Україну фешн-меседжами, які він, типу, демонструє за рахунок цих фото в ліфті. От. І ми до нього їздили на зйомку, йому дуже сподобалась вишиванка, і на даний момент в нього вже їх 5 різних.
Чому ти не займаєшся просуванням свого бренду?
Тому що я вважаю, що те, що я роблю, як і хіп-хоп в 90-х, <laughs> має лишатись чимось субкультурним і ну, це не для кожного.
Як ти хочеш, щоб тебе знаходили тоді? Як ти хочеш, щоб в тебе купували?
Ну, в мене є інстаграм-сторінка, і здебільшого моя стратегія, вона базується на тому, що моя робота розповідає про мене, а не я розповідаю про себе і свою роботу.
Яка інформація тобі потрібна про людину, щоб зробити їй одяг або вишиванку?
Ну, мені потрібно розуміти, що для людини зручність, чому вона взагалі носить одяг. Залежить, дуже залежить від того, там, наприклад, якщо ти замовляєш штани, то мені потрібно розуміти, ти правша чи лівша. <laughs> Тому що я хочу розуміти, яким карманом ти будеш частіше користуватись.
Костя, ти дизайнер одягу і музикант, який народився і виріс в Житомирі, а зараз живеш і шиєш одяг в Берліні.
Угу.
Як виглядав Житомир в 96-му році? Бо я знаю житомирські носки, і що там ще було?
Ну, скажімо, атмосфера в Житомирі була така, ну, типу, рекет, бандитизм. Це було, як, знаєш, у російських серіалах про, блядь, <laughs> російських...
<laughs> Да, як знаю.
Було як російських серіалах про різних там бандитів, детективів. Ну, типу, така атмосфера була в Житомирі, гумор.
Як це було займатися шиттям в Житомирі в той час? Тебе чмирили за це?
Ні, насправді ні. І в мене був вибір, або я буду займатися музикою, або я буду робити одяг, тому що і до того, і до того в мене був якийсь хист. Але багато гомофобів, які, ну, типу, просто, а, ти що, ти з геями спілкуєшся, то ти гей, ну, ці всі ще, знаєш, такі по поняттях приколи.
А цього... Тобі робили таке зауваження, чому ти російською спілкуєшся? Або що ти думаєш про...
Ну, у Львові, хіба що, інколи.
Що ти відповідав?
А я переходив на українську і казав, що я, ну, якщо вам так зручніше, питань нема. <laughs> Але тільки якщо я маю з вами спілкуватись, а так взагалі, то я буду спілкуватися, як мені комфортно. <laughs>
І це має сенс? Що це за кавер на Скрябіна? Ти співав разом з ним пісню?
Ні, я зробив кавер, тому що він вже був, на жаль, його вже не було в живих. Це кавер в стилі гетто-техно для сучасної молоді, щоб в них був інтерес до цієї особистості. Поспіль багато років, як він помер. Тому що я вважаю, що він дуже важливий культурний український діяч, і я знав його особисто, і це мій такий момент поваги до нього. От. І ідея взагалі виникла, тому що я прослуховував цей трек щось зимно, і я чомусь вирішив прискорити в півтора рази на Ютубі і почув, що він ритм звучить як гетто-техно, і захотів зробити свій кавер. Ось він.
A, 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 E, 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 F, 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 Щось зимно.